Понеділок, третє лютого, тисяча сімдесят шоста доба війни. Наші захисники збили в небі над областю три безпілотники. Ворог атакував Нікопольщину і Синельниківщину. Вибух у районному Т Ц К у Павлограді. Новини спорту і прогноз погоди. Дивіться все це у випуску новин сьогодні. В студії Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Вночі на Дніпропетровщині підрозділи повітряного командування «Схід» знищили три безпілотники. До пізнього вечора агресор атакував і Нікополь. Спершу вдарив дроном «Камікадзе», а потім важкою артилерією. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Вчора ввечері росіяни поцілили кабом по Новопавлівській громаді, що на Синельниківщині. Поранений сімдесятирічний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені приватний будинок, гараж, лінія електропередач. Одне авто понівечене, інше знищене. Повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували одну тисячу триста чоловік особового складу і сотні одиниць ворожої техніки. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають особового складу понад вісімсот сорок одну тисячу осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять три тисячі дев'ятсот одинадцять, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят чотири. Протиповітряна оборона і достатня кількість протиракет – це обов'язкова умова наближення миру, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, тільки сьогодні завершились рятувальні роботи в Полтаві після удару російської ракети. Усього ця ракета вбила, на жаль, чотирнадцять людей, із них двоє діти, дев'ять та дванадцять років. Мої співчуття рідним та близьким. Постраждали двадцять людей, в тому числі четверо дітей від зовсім малечі, три місяці дитині до дванадцяти років. Ще двадцять дві людини були врятовані. Повністю зруйнований під'їзд будинку з першого по п'ятий поверхи. Це тільки одна російська ракета, яка принесла стільки болю, стільки страждань і втрат. І саме тому для України і для реального миру потрібні гарантії, гарантії, що таке зло буде зупинено надійно, не просто якимись словами чи кількома паперами, а тим, що здатне буде гарантувати відсутність російського терору, П П О, І достатня кількість протиракет – це обов'язкова умова наближення миру. Я вдячний всім партнерам, які нам допомагають із цим, і які мають повне бачення, що саме нам потрібно. Петріоти, Айріс-Ті, всі види необхідної П П О, розвиток дронів, інвестиції у виробництво зброї тут, в Україні. Це захист життів наших людей, захист самої ідеї, що мир можливий. За цей тиждень ми маємо нові пакети підтримки від Швеції. Значний пакет – мільярд двісті мільйонів доларів. Дякую, Швеція. Новий безпековий пакет від Фінляндії. Також пакет від Хорватії. Дякую. Ми працюємо над тим, щоб і наступного тижня були такі потрібні рішення для України, рішення щодо підтримки нашої держави, наших людей, нашої армії. А сьогодні я хочу відзначити рятувальників, які проявили себе саме цими днями і тижнями. Полтавщина передусім, працівники Де Ес Ен Ес України в області, Олександр Слюсар, Сергій Чебишев, Юрій Купряков, Олександр Бондар, Сергій Маргун. Дякую, хлопці. Також рятувальник з Черкащини, які зараз допомагали в Полтаві. Володимир Бабак, Сергій Сергієнко, Олександр Коломієць, Андрій Куцевол. Дякую вам, хлопці. Сумщина, Артем Нечитайло, Ігор Круговой, Дмитро Грицина, Максим Лавріненко, Роман Чигрін. Дякую вам і усім вашим колегам. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області – це Олег Рябушенко, це Станіслав Романець, це Вадим Малий, Ілля Каменда, Олександр Долгий та увесь колектив в Одесі та області. Дякую дуже. Слава всім, хто воює, хто працює, хто рятує всіх нас заради України. Слава Україні!
До резонансних подій. Вчора пролунав вибух на території районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Павлограді. Поранено військовослужбовця. Його стан стабільний, поранення легкі. Випадки насильства щодо військовослужбовців сталися в інших областях. На Полтавщині під час виконання військового обов'язку від рук убивці загинув військовослужбовець, який проходив службу в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. У Рівному військовослужбовці Збройних сил України зазнали поранень внаслідок підриву зловмисником вибухового пристрою. Один із потерпілих перебуває у важкому стані, повідомили в Генштабі Збройних сил України.
Нагадуємо, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Війна руйнує, вбиває і нищить долі. Однак українці мужні і нескорені. Приклад тому пані Тетяна з містечка Білецьке Добропільського району. Це за півтора десятка кілометрів від Покровська. Тетяна працювала вчителькою, допоки війна не торкнулася її родини чорним крилом. Вибух ворожого снаряду зруйнував її будинок і сильно поранив саму жінку. Її доправили до основної госпітальної бази області. Медикам вдалося врятувати життя важко пораненої. Як все було, розповість моя колега Вікторія Галка.
Пані Тетяна все своє життя працювала вчителькою фізкультури. Попри війну нікуди не поїхала, а залишилась в рідному Білецьку і продовжила навчання з дітьми. Готувалась до онлайн-уроку з учнями. Вибух ворожого снаряду раз і назавжди змінив її життя.
Готувалася до уроку, вімкнула ноутбук, ми ж дистанційно працюємо. Чую взрыв рядом. Більше нічого не пам'ятаю, все. Чоловік був, ну чоловік був у другій літній кухні, я в домі була, а він в літній кухні був. Ми живемо у своєму господарстві. От, і він, не знаю, він мене ж, мабуть, знайшов, мабуть, він мене знайшов, тому що, ну, я ж кажу, я нічого не пам'ятаю, я нічого не знаю, все. Оце, що я помнила, вспышка, взрыв і все.
Лікарі рятували життя пані Тетяни на всіх етапах евакуації, а потім в реанімації головної госпітальної бази нашої області.
Черепно-мозкове поранення, має великі забої легенів, переломи ребер, все тіло наче порізане ножом, всі простирадла, яких доставляли, були просто в крові. І лікарі робили все можливе, щоб жіночка не втратила свідомість по дорозі.
Під час вибуху у жінки дуже постраждало обличчя. Воно, як і все тіло, було посічено уламками. Лікарі доклали великих зусиль, аби дістати кожен з них.
Для кожної жінки, незалежно від віку, дуже потрібно, щоб обличчя виглядало гарним. Для цього потрібно, щоб хірурги, які займаються цими справами, допомогли це зробити вчасно. Ми готуємо до цього жіночку після того, як пройде заживлення, а потім подивляться пластичні хірурги, визначаться, як зробити так, щоб жіночка гарно виглядала, щоб цих тілесних ушкоджень, особливо на обличчі, не було сильно видно. Є поламаний ніс. Ми Вже передивилися наші лор-спеціалісти, визначаються, коли цю операцію зробити.
Не дивлячись на сильний біль від зламаних ребер, жінка намагається рухатися. Лікарі кажуть, що дивом зберігся зір. Але головне, що при таких важких пораненнях жінка зберегла силу духу. Опускати руки не збирається. Розповідає, як любить своїх учнів.
Діти багато сидять, проводять часу за моніторами. Їх обов'язково на фізкультурі треба розважити, роз, розім'яти, роз... так, щоб вони порухалися. Обов'язково проводимо розминку. От, цікаві руханки проводимо під музичний супровід. Дітей це заряджає, стимулює до руху, їм це подобається. Тому дуже гарно, да, можна було б так працювати, <laughs> звичайно. Ну, в тому плані, що ну, не треба така нам ситуація, але ну, як ніякого більше виходу немає, так і так непогано. Все-таки діткам потрібна фізкультура, потрібен, потрібен фізичний розвиток, щоб вони ж фізично здоровими росли, домашні завдання задаємо, все як потрібно. Перевіряємо домашнє завдання.
Лікарі кажуть, що поранена йде на поправку. Попереду на пані Тетяну чекає ще не одна операція – велика реабілітація та пластичне відновлення. Вона обов'язково подолає цей непростий шлях до свого одужання. А ще ця сильна жінка каже, що налаштована і надалі навчати дітей, щоб вони росли сильними і здоровими у вільній країні Україні. Нехай її мрія обов'язково здійсниться. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Кримінальна хроніка. Агентів російської розвідки судитимуть на Дніпропетровщині. За співпрацю із ворогом їм загрожує довічне ув'язнення. Більш детально речниця Управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім.
За матеріалами С Б У на Дніпропетровщині судитимуть шістьох агентів російської розвідки, які передавали дані про розташування стратегічно важливих об'єктів. Служба безпеки завершила розслідування стосовно шести агентів, які інформували спецслужби Р Ф про розташування об'єктів критичної інфраструктури та військово-промислового комплексу на території декількох областей. Наразі обвинувальні акти скеровано до суду. Розслідуванням встановлено, що обвинувачені були дистанційно завербовані адміністраторами проросійських телеграм-каналів та входили до агентурної мережі Федеральної служби безпеки Р Ф. За завданням вони забезпечували спецслужби Р Ф розвідданими. Їхніми основними завданнями були передача даних про місцезнаходження електричних підстанцій та підприємств оборонно-промислового комплексу. Також обвинувачені здійснювали збір інформації про результати ворожих ракетних ударів, дислокації військових підрозділів та техніки Зе Ес У, місця розташування систем Пе Пе О. Передана інформація використовувалася Збройними силами Р Ф для завдавання прицільних ракетних ударів та атак Б П Л А.
Наразі обвинувачені перебувають під вартою без визначення розміру застави. Їм інкримінують вчинення державної зради в умовах воєнного стану за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Комплексні заходи з викриття та документування фігурантів проводили співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Працівники Де Бе Ер у взаємодії з Нацполіцією завершили розслідування щодо правоохоронця із Кривого Рога, який вкрав сотні тисяч гривень у людей похилого віку, оформлюючи документи про їхню смерть. Правоохоронець забирав у померлих паспорти та банківські картки, знімав гроші померлих із банкоматів та використовував їх у своїх цілях. Також він використовував доступ до депозитів померлих, оформлював кредити від їхнього імені. В ході слідства задокументовано понад десять епізодів злочинної діяльності слідчого, у результаті якої той заволодів грошима на суму у вісімсот тисяч гривень. Під час обшуків у нього знайшли речові докази і багато бойових припасів різного калібру та три одиниці незареєстрованої вогнепальної зброї. Справу передано до суду. До надзвичайних подій. У Павлограді сталася аварія, внаслідок якої загинув водій. Як повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області, на перехресті відбулося зіткнення трьох автомобілів – Бе Ем Ве, «Фольксваген» та ВАЗ. Водій «Жигулів» загинув. Надзвичайники деблокували із пошкодженого легкового автомобіля загиблого водія. Будьте обачними на дорогах і дотримуйтеся правил дорожнього руху. Ще одна аварія сталася у селі Мар'янівка Криворізького району. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув тридцятитрирічний чоловік. Як зазначили у прес-службі Де Ес Ен Ес в Дніпропетровській області, автомобіль Mitsubishi Outlander під час руху наїхав на відбійник мосту та вилетів у річку Інгулець. Співробітники Де Ес Ен Ес дістали тіло водія з авто, що перебувало у річці. Продовжимо наш інформаційний випуск. За новоюліанським календарем віряни в неділю другого лютого відзначили Стрітення Господнє. Яке значення має свято і які народні прикмети з ним пов'язані, розповість мій колега-журналіст Олексій Доніченко.
Ми знаходимося біля храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Тут зібралося багато дніпрян та людей, для яких наше місто стало другою домівкою. Люди запалюють свічки і освячують їх разом з водою. Священну літургію очолив настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України, секретар Дніпропетровської єпархії Православної церкви України протоієрей Віталій Лопушанський.
Святкуючи подію, цю велику подію стрітення, ми згадуємо, коли Христу виповнилося сорок днів після народження, і його батьками, Святою, Пресвятою Богородицею, святим Йосифом Обручником, він був принесений до храму Божого, щоб виконати закон Старозавітньої церкви. В цей час жив святий праведний Симеон. Він жив праведне життя і жив, очікуючи зустрічі Христа Спасителя, як і всі старозавітні праведники. Але йому було провіщено Богом про те, що він не покине це земне життя, доки не побачить Христа Спасителя. І ось сказано в Святому Євангелії, що він був приведений Духом Святим до храму, власне, в цей день, коли до храму принесли Богомладенця Христа Спасителя. І він побачив Пресвяту Богородицю, на руках якої був Богомладенець Христос. Він підійшов до неї, взяв його на руки і виголосив такі радісні його душі слова: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм, з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє». Після цих слів він розумів, що він буде покидати це земне життя, бо Господь провіщав йому, що не помреш, доки не побачиш Христа Спасителя. І ось він побачив Христа Спасителя, і з такою великою радістю він виголосив ці слова: «Нині відпускаєш раба Твого, владико». Ця зустріч уособлює собою зустріч Христа всього Старого Завіту, тому що святий праведний Симеон був один із тих праведників Старозавітньої церкви, які очікували Богомладенця Христа, які очікували Месії, які очікували Спасителя, тому що Господь ще нашим прародичам Адаму і Єві в раю пообіцяв, що прийде на землю Спаситель після того, як вони впали в гріхопадіння. І ось це час настав, прийшов, народився Христос, народився Месія, і святий праведний Симеон сьогоднішній день стрітення взяв його на руки. До такої зустрічі Церква Христова закликає всіх своїх чад, і щоб ми зустрічали Христа в своєму житті, щоб ми зустрічали Його, прославляли Його, жили з Христом і жили Христом. Святого Симеона Богоприємця Дух Святий привів до храму, і ми закликаємо своїх парафіян приходити до храму Божого, щоб зустрічати Христа, щоб молитися Богові, щоб бути з Христом, тому що сказано, що де двоє-троє зберуться в ім'я Моє, там і я посеред них, каже Господь. Назва свята Стрітення переводиться як зустріч, тому я сьогоднішній день бажаю всім приємних зустрічей. І саме основне – зустрічі з Христом. На сьогоднішній день звершуємо богослужіння, прославляємо Пресвяту Богородицю, прославляємо Богомладенця Христа, І молимося в першу чергу за перемогу, молимося за наших воїнів і бажаємо кожному із них, цим нашим славним новітнім героям, що якомога швидше вони повернулися додому і відбулася та зустріч. Зустріч зі своїми рідними, своїми близькими, своїми друзями, щоб вони повернулися з перемогою. Але там, де вони перебувають, захищаючи добро, захищаючи правду, там Христос. Тому що Христос завжди на стороні добра, на стороні правди. А наші воїни захищають правду, захищають добро, захищають істину. І ми віримо в нашу перемогу, тому що ми зустрічаємо Христа, з нами Бог, з нами правда і з нами перемога.
Віряни, які прийшли до храму, перш за все моляться за наших захисників, за майбутню перемогу і за те, щоб жили ми в мирі і злагоді, разом розбудовували нашу країну. Щоб діти мали змогу вчитися, щоб не розривалися ракети і шахеди над нашими будинками. Віра допомагає людям бути сильними.
Сьогодні свято Стрітіння. Хочу освятити воду і свічки. Я дуже люблю цю церкву, я з цього мікрорайону і, і на Пасху, на всі великі свята. Взагалі, от їду навіть з роботи, буває, встаю з тролейбуса і заходжу в церкву помолитися, духовно збагатитися. Дуже люблю цю церкву. Я думаю, що кожна людина сьогодні молиться за мир, за наших Збройних сил, за хлопців, за наших воїнів. Хочеться вже миру на всій нашій Україні.
Віряни вважають, що вода, освячена цього дня, має чудотворну та цілющу силу. Свічками ж обкурюють всі приміщення всередині оселі і всю ділянку. За переказами, ці свічки допомагають захиститися від нечистої сили, злих духів та навіть недоброзичливих людей. Наші предки вірили, що саме цього дня відбувається зустріч зими з весною. В давнину люди споглядали за погодою, щоб зрозуміти, чи скоро прийде потепління. Стрітення Господня належить до числа найбільших дванадесятих церковних свят. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини Д один.
Протягом року у Кривому Розі планують створити або розширити існуючі укриття у п'ятдесяти закладах освіти. Роботи проводитимуться за рахунок міського бюджету, а також за підтримки міжнародних партнерів. Як повідомили у Раді оборони, у Кривому Розі понад п'ять тисяч дітей відвідують садочки. У дитсадках облаштовано дев'яносто сім укриттів.
Учитель із Павлограда став призером всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять п'ять». Серед двадцяти п'яти учасників Павлоград гідно представив вчитель технології ліцею номер дев'ять імені Євгенія Єніна Юрій Тарасов, який посів почесне третє місце у номінації «Трудове навчання». Новини спорту далі. На міжнародних змаганнях з плавання «Євроміт двадцять двадцять п'ять», що проходять у Люксембурзі, спортсмени Дніпропетровської області продемонстрували високий рівень майстерності та здобули впевнені перемоги. Так, Максим Овчинніков став переможцем на дистанції двісті метрів брасом, а Денис Кисіль здобув золото на дистанції двісті метрів батерфляєм. Обидва спортсмени є вихованцями тренера Костянтина Карташова. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, протягом дня можливий дрібний сніг. Температура повітря коливатиметься від двох градусів морозу до нуля. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус двох до одного градусу із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах хмарно, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від трьох градусів морозу до одного градусу вище нуля. На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.